Після того, як було знято заборону на арешт рахунків боржників в сумах до ста тисяч гривень, багато хто з українців дізнався, що в нього заблоковано чи арештовано грошові кошти на карті. Вітаю, я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розповім, як розблокувати грошові кошти на арештованій картці в розмірі до двох мінімальних заробітних плат. Так, Верховною Радою було ухвалено закон, згідно якого боржники в разі подання ними заяви до державного виконавця чи приватного виконавця щодо визначення рахунку як видаткового, зможуть користуватися грошовими коштами на арештованій картці в розмірі до двох мінімальних заробітних плат. Що для цього слід зробити? Давайте розглянемо. Перш за все, ви маєте дізнатися, в рамках якого виконавчого провадження та яким виконавцем накладено арешт на вашу картку. Це можна зробити кількома способами. Перший – це звернутися до банку з відповідною заявою з проханням надати інформацію про те, на якій підставі було арештовано грошові кошти на вашій картці. Другий варіант – це можна зайти на сайт автоматизованої системи виконавчих проваджень, ввести своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження та по відкритій інформації, згідно встановленого переліку, подивитися, які виконавчі провадження по вам ще відкрито. Третій варіант – ви можете зайти в застосунок Дія. Після того, як ви авторизуєтесь в даному застосунку, ви переходите в розділ «Виконавчі провадження» та перевіряєте наявність виконавчих проваджень, відкритих та незавершених по відношенню до вас. На другому етапі, після того, як ви дізналися, з боку якого виконавця, приватного виконавця чи державного виконавця було накладено арешт на ваші рахунки, ви маєте подати відповідну заяву про визначення вашого рахунку як видаткового, щоб мати змогу використовувати грошові кошти з даного рахунку в розмірі до двох мінімальних заробітних плат на протязі місяця. В заяві ви маєте зазначити номер рахунку, а також найменування банку, в якому знаходиться арештований рахунок, який ви просите виконавця визначити як видатковий. Звертаю увагу, що відповідальність за точні дані в даному випадку несете ви, тому слід звернути увагу, щоб ви зазначили правильно номер рахунку. Зразок заяви про визначення рахунку як видаткового ви зараз побачите на своєму екрані. Якщо вам потрібно отримати дану заяву в форматі Word, ви можете звернутися до мене в коментарях під цим відео, і я на будь-який з месенджерів або на електронну пошту відправлю вам зразок даної заяви, щоб ви могли її підкоригувати та зазначити свої дані і змогли роздрукувати та відправити в відповідному виконавцю. Цю заяву можна відправляти як в паперовій формі, так і в електронній формі. Якщо ви відправляєте в паперовій формі, ви роздрукуєте дану заяву, підписуєте та або вручаєте наручним самому виконавцю на своєму екземплярі, щоб він поставив відмітку про те, що дану заяву прийнято, або ж направляєте поштою дану заяву в адресу виконавця цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення поштового відправлення. Якщо ж ви бажаєте відправити заяву в електронній формі, це, звісно, більш зручніше і швидше.
то ви маєте дізнатися адресу офіційної електронної пошти виконавця, а також виконати всі вимоги, які передбачені для електронних документів. А саме, дана ваша заява має бути підписана електронно-цифровим підписом. Якщо у вас немає електронно-цифрового підпису, то як отримати електронно-цифровий підпис безкоштовно за допомогою застосунку Приват двадцять чотири, я вже зазначав в своєму відео, посилання на яке ви побачите в правому кутку цього екрану. Або ж ви можете підписати свою заяву за допомогою так званого дія-підпису. Далі виконавець на протязі двох робочих днів з моменту того, як він отримав вашу заяву, зобов'язаний винести відповідну постанову про визначення рахунку як видаткового. Зразок даної постанови ви зараз побачите на своєму екрані. І вже не пізніше наступного робочого дня виконавець зобов'язаний направити дану постанову в адресу банку. А вже банк, отримавши дану постанову, визначить порядок, згідно яким ви зможете використовувати до двох мінімальних зарплат з тих коштів, які арештовані на даному рахунку. Ну а вже після того, як ви за допомогою виконавця визначили рахунок як видатковий та отримали змогу отримувати до двох мінімальних зарплат з даного рахунку, я рекомендую вам все ж таки перевірити, на якій підставі взагалі було накладено арешт. Можливо, у вас є підстави для оскарження того виконавчого документу, згідно якого виконавець відкрив виконавче провадження. Так, наприклад, якщо це був виконавчий напис нотаріуса, згідно договору, який не нотаріально посвідчений, у вас є всі шанси оскаржити його. Або ж якщо це заочне рішення суду про стягнення з вас грошових коштів, чи іншим чином е, документ, який має певні порушення, і ви можете оскаржити його. І це буде підставою для закриття виконавчого провадження та зняття взагалі всіх арештів. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео. Або ж звернутися до мене за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо вам це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. А також поділіться даним відео, можливо, своїми родичами чи близькими, які також попали в скрутну ситуацію і їх рахунки було заблоковано. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!